Станом на 13 годину шестеро загиблих і 28 поранених. Серед них дитина. Зранку 29 грудня армія РФ завдала ракетного удару по одному з районів Дніпра. Влучання у торговельний центр. Подружжя Ганна та Артем живуть у будинку поруч з торговельним центром. Кажуть, від потужного вибуху в їхній квартирі вибило двері. Зараз вимушені тимчасово переїхати до села.
Було чітко чутно чотири свисти, чотири після них прильоти. Ну, тобто точно були прильоти, тому що таке як балістика, ми ж вже це все переживали. Але так, евакуюємося з городу.
Ще одна російська ракета влучила в будівлю пологового будинку. Про це на своїй сторінці в Telegram написав міський голова Дніпра Борис Філатов. Чотирьох породіль вдалося врятувати з частково зруйнованої будівлі. Загиблих та поранених немає. Місцевий житель Олександр Каширін розповідає, під час удару був за кермом. Чоловік опинився за 200 метрів від частково зруйнованого медзакладу. Уламок влучив у лобове скло його автівки.
Десь без 10 8 я бачу гуркіт і в роддом прилітає ракета, взрыв. І я сразу назад почав здавати. Ну, десь метрів 200 від мене це все на моїх очах було. Дуже потужний. Тому що таке плам'я сразу велике було, що ну, дуже важко це розказувати.
Вогонь охопив від 100 до 400 квадратних метрів в різних місцях. Надзвичайники ліквідували 4 осередка пожежі.
Буквально 3 хвилини назад ми отримали інформацію, що в торговому центрі на місці ураження, де ми шукали двох жінок, вони вийшли на зв'язок. Вони знайдені, їх життю нічого не загрожує.
Загалом поблизу місць влучань російських ракет пошкоджено 22 будинки, вибито більше ніж 1000 вікон. На місці працюють комунальні служби, прибирають скло, каже директор департаменту житлового господарства Сергій Файфер.
На теперішній час ми будемо забивати це плівкою і ОСБ, а як тільки буде можливість, ми будемо встановлювати вікна.
На подвір'ї одного з пошкоджених будинків працюють волонтери. Тетяна каже, дають людям будматеріали, засоби гігієни. Також допомагають психологи. Ракетних атак у місті пошкоджено дві школи та бібліотека, повідомили у департаменті гуманітарної політики міськради. Також зачепило контактну мережу. Через це не працюють тролейбуси А, Б і 19. Нині перекрито рух вулицею Титова. Станом на 13:00 пошукова рятувальна операція триває. Поліна Паламарчук, Антон Сіренко, Юрій Тинний та Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.